Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Запоріжжя та Запорізька область. Що заважає, вищі сили, скажіть нам, що заважає припинити обстріли міста Запоріжжя, закрити місто Запоріжжя від обстрілів та деокупувати Запорізьку область, вигнати окупанта, знищити окупанта із Запорізької області? Скажіть нам, будь ласка, якнайшвидше. Так, постраждали місто Запоріжжя. Дуже є руйнування. Ну, тут вже буде відновлення, нові руйнування не так, такого жаху не буде. Дивіться, у вас цей жах закінчився, і у вас в місті Запоріжжі йде відновлення. Тобто будуть будівлі відновлюватися, фасади, оці всі. Так, йде надходження фінансів. Оце зараз саме процес надходження фінансів, причому великі, така грошова допомога, велика грошова допомога, і саме в Запоріжжі шукали вихід з цього, бо дуже важкий стан у міста. Тут також вихід надходження оцієї зброї, що цікаво, і в самому місті, і навколо захист міста, і відбудова. От мені йде так, відбудова, щоб відновити будинки. Багато значні такі споруди вони пережили дуже важко. Це, що стосується Запоріжжя.
Ой, міцний захист, військові, дуже потужні військові стоять, і місто Запоріжжя захищають надзвичайно такі самі головні такі війська, дуже сильні. Жінок і дітей захист. Це зараз е, ну, міцна така відбудова і оборона міста. Скажіть нам, будь ласка, чи буде ворог е, наносити е, удари по, Запорі... по місту Запоріжжя е, потужні масові удари? Ворогу дуже важко це робити. В нього немає снарядів, він буде намагатися просити, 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 дайте мені бомби, я хочу розбомбити місто. Так просто він так і буде. Але його не будуть чути, йому не будуть, з, з ним припиняють стосунки країни. Ні, в нього все, що залишилось, це оці його жива сила, раби. Буде гнать рабів, гнать рабів. Щось виготовляє, але воно маленьке, незначне, мало, малій кількості. Так, Запоріжжя, були в нього наміри, але ніхто йому ті ракети не дасть, не, не зможе здійснити він свого ворожого цього плану. Дуже повільно все в нього відбувається. Так, і тихий мирний ранок, мирний ранок Запоріжжя. Угу. Загроза. Він буде готуватися, ну, в найближчий час такої загрози я не бачу, щоб Запоріжжя масово розстрілював ракетами ворог. До речі, ще є потужний захист. Прошу, скажіть нам, Запорізька область, що заважає деокупувати?
Так, в людей повна зневіра в головах. Вони вважають, що до них дорогу закрили вороги, що це надовго. Там по, також така ситуація, що в людей вигрібають дуже жорстоке ставлення і збирають, як врожай, все, що є в людей, і навіть самих людей. Дуже жорстоке ставлення до людей. От. Але вийшла карта перемоги. Там є понад водою прийде перемога. Ті дороги, що закриті, вони там так і будуть стояти, ці блокпости, я так розумію, чи ну, військові окупанта. Але є яка така дорога понад водою, по, над водою чи по воді. Саме там буде перемога, Україна звільнить Запорізьку область. І це, ну, місцеве населення про це взнає і піде, як місцеві побачать, жителі саме знають це перші, а ті будуть стояти на дорогах, окупанти. Ну, це жорстоке ставлення до жителів Запорізької області і побори, побори страшні. Зміниться ситуація у... Так, від... Має звільнитися, Запорізька область має звільнитися. Скажіть нам, будь ласка, ще які є перепони? Що заважає звільнити Запорізьку область від окупації? Скажіть нам, будь ласка. Це деокупація відбудеться, вона неминуча, але дуже повільно. Чому так повільно? Що відбувається? Підготовка. Готуються, наші військові готуються дуже ретельно і збирають для військових. Їх готують, збирають, збирають.
Чому так повільно? Ураження завдано є в армії України, є поранених багато, саме жива, жива сила, вони лікуються, очікують на це десь або готуються військові сильні, які не були уражені. От так. Так, є підготовка військових, от вона довга, вона довга, одні лікуються, інші готуються до цієї деокупації. І скажіть, будь ласка, що треба нам зробити, щоб якнайшвидше звільнити Запорізьку область? Скажіть нам, будь ласка. Надо... Тут або є якась людина, ще вона, вона ще жива. Треба вбити, або це буде... А... Є колаборанти. От мені йде, що є колаборанти, вони процвітають. Вони процвітають і вони знаходяться на шляхах, на дорогах, де проходять дороги. Їх треба знищувати, вони перешкода. Так, звідки приходять? Є колаборанти, які працюють на ворога, вони грають за ворога і в, саме в постачанні, оцих в дорогах вони роблять затримки. Я хочу це все заперечити, заперечую повністю. Заперечую повністю. Забираю всі перешкоди.
Заперечую повністю. Прошу вищі сили допомоги відкрити нам дорогу. Будь ласка, заберіть весь негатив з міста Запоріжжя. Забираю всі біль, сльози, страждання, смерті і вбивства людей. Повертаю ворогові. В нього вбивство, в нього смерті, в нього сльози і страждання, і страхи. Він страждає, буде так, в нього нестачі, буде так. Всі дороги ворожі закриваються, буде так. Не чує, не бачить, тікає, лякається. Ніякої допомоги, буде так. Прошу, допоможіть відкрити дороги на деокупацію Запорізької області. Так, тут все добре. Для Запоріжжя вся допомога військова, всі фінансування, забезпечення, всі шляхи відкриті. Запорізьку область блокує ворог. Ще якась людина є, що на ворога працює. Заперечую повністю весь негатив. Не знає, не бачить ворог, не чує. Перекриваю по Верховному суду, повертаю ворогові всі його злочини. Більше не може знущатися із жителів Запорізької, Запо-, міста Запоріжжя і Запорізької області. Ламається вся техніка, ламаються всі зв'язки, комунікація не працює, буде так. Відкриваю дороги Збройним силам України. Перекриваю на деокупацію Запорізької області, припинення вогню ворожого, без втрат для жителів Запоріжжя, Запорізької області і без втрат для Збройних сил України. Буде так, да надійде все необхідне. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію Запорізької області і припинення вогню міста Запоріжжя, знищення ворога, звільнення всіх людей, хто знаходиться у полоні, де б кого не отримував. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам звільнити, деокупувати і забра-, заберіть всі перешкоди, а ворогу закрийте дороги. Буде так, буде так, буде так.
Запорізької області. Припинення. Да буде все сказане, здійснене. Дуже сильна така є така людина, ще колаборанти, їх треба викривати. Прошу вищі сили, викрити всіх, всіх, хто ворогу допомагає нищити Запоріжжя і Запорізьку область. Дякую за увагу.